Починаємо ми з криміналу. У Києві чоловіка вбили просто серед білого дня. Усе, що відбувалося біля однієї зі столичних новобудов, змогла зафіксувати камера відеоспостереження. Тож деталі цієї, а також інші резонансні події у нашому наступному сюжеті.
У Києві ухилянт покусав поліцейського. У Житомирі правоохоронець на підпитку влаштував смертельну аварію. А у середмісті столиці просто серед білого дня застрелили людину. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві ухилянт вкусив поліцейського під час перевірки документів. Діло було у Дарницькому районі столиці. Патрульні зупинили автомобіль марки БМВ через те, що він проїхав на червоне світло світлофора. У машини також був закритий номерний знак. Під час перевірки з'ясувалося, що водія розшукує ТЦК за порушення правил військового обліку. Коли чоловіку сказали про це, він почав грубіянити і поводитися дуже агресивно. При затриманні він чинив опір і навіть вкусив патрульного. Поліцейські застосували силу і затримали його. На водія склали кілька протоколів за злісну непокору поліції та за водіння з закритим номером. Після цього його передали до Дарницького ТЦК. У Житомирі поліцейський влаштував смертельну аварію. За даними слідства, в його крові було в 5 разів більше алкоголю, ніж дозволено. Аварія сталася близько першої ночі. Правоохоронець віз двох дівчат 16 та 17 років та 25-річного чоловіка. Він не впорався з керуванням і влетів у бетонну опору. В результаті 16-річна дівчина загинула на місці. Інших пасажирів із серйозними травмами доставили до лікарні. Правоохоронцю загрожує до 10 років в'язниці. На Тернопільщині внаслідок ДТП загинули 4 людини. Від легкового авто залишилася купа металобрухту. Аварія сталася біля села Синява Тернопільського району. За попередніми даними, вантажний автомобіль зіткнувся з легковим автомобілем. Слідчі з'ясовують причини ДТП та встановлюють загиблих. Місцеві ЗМІ пишуть, що водій легковика рухався зі швидкістю близько 150 км на годину і потім врізався у вантажівку. На Львівщині перекинувся автобус із пасажирами. Серед травмованих є діти. Аварія трапилася біля села Родатичі. Там зіткнулися рейсовий автобус Чернігів-Прага та легкове авто Ауді А4.
За попередніми даними, 48-річний водій автобуса під час обгону виїхав на зустрічку та зіткнувся з Ауді, якою керував 33-річний мешканець Львівщини. Від удару автобус злетів у кювет і перекинувся. У салоні було 65 пасажирів. Медичної допомоги потребувала 51 людина. З них 30 отримали травми. В тому числі 8-річний хлопчик і 17-річна дівчина з Київщини. Серед постраждалих також водій легковика та другий водій автобуса. Поліція відкрила кримінальне провадження та з'ясовує усі обставини аварії. У Києві чоловік пограбував пожежну частину, поки рятувальники гасили пожежу після ворожого обстрілу. Після ворожої атаки у столиці спалахнула низка пожеж. Рятувальники поїхали на виклик. У цей час 48-річний чоловік пробрався до пожежної частини та вкрав рюкзаки з речами. У викрадених сумках були медикаменти для надання першої допомоги, турнікети, бинти, пластирі, а також особисті речі одного з рятувальників, зокрема, нагрудний знак за сприяння обороні Києва. Поліція швидко затримала крадія з усім викраденим. Йому вже оголосили про підозру. Чоловіку загрожує до 8 років в'язниці. Просто серед житлових будинків Києва сталося зухвале вбивство. Діло було вранці в Голосіївському районі столиці. Неподалік нового житлового комплексу та академії СБУ пролунали постріли. Місцеві жителі викликали поліцію, коли почули крики та побачили закривавленого чоловіка. На місці правоохоронці виявили тіло з вогнепальними пораненнями. За попередньою інформацією, загиблим виявився 50-річний полковник СБУ, який служив у центрі спецоперацій. Кілер сховався між машинами, дочекався, поки чоловік вийде з дому, натягнув балаклаву і зробив 5 пострілів із пістолета, ймовірно, з глушником. Усе це трапилося просто на очах перехожої. Після цього стрілець утік. Поліція проводить розслідування. Особу нападника встановлюють. Триває його пошук.